Місце роботи офіційно працюєте?
Так.
Де?
Міністерство оборони.
Встановлено, що службова особа, діючи за попередньою змовою групи осіб з іншими невстановленими особами, вимагає неправомірну вигоду у великому розмірі. При участі слідчих дій, а саме затримання підозрюваної особи у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Файл з, е, всередині з грошовими коштами, банкнотами доларів США. Можете щось пояснити з приводу даних грошових коштів, які знаходяться в сумці?
Ні.
Не можете. Добре. Печатом Національної поліції України.
Столичні поліцейські викрили посадовця Міноборони, який за десять тисяч доларів влаштовував призовників на критично важливе підприємство заради бронювання. Корупційну схему задокументували слідчі поліції Києва спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань у місті Києві та за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері Центрального регіону. За даними слідства, працівник Департаменту мобілізації Міністерства оборони країни за грошову винагороду у сумі десять тисяч доларів пропонував чоловікам призовного віку працевлаштування на підприємстві, яке має право надавати бронювання від мобілізації. Фігуранта затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час отримання обумовленої суми коштів від клієнта. Слідчі повідомили порушнику про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Його взято під варту. Санкції інкримінованої статті передбачає до десяти років позбавлення волі.